Лучанка Ніна привела в табір старшу доньку п'ятикласницю Христину.
Дізналась від подруги, що є такий табір, і вирішила записати. Є ще менша донечка і менший син. Чоловік, дали йому повістку, потім він служив в 100-й бригаді. Спочатку були на Волині, а потім їх перевели на схід. Багато гарячих точок. Так вийшло, що народився менший син, і він тоді вже звільнився.
Десятирічну Єлизавету у табір привела мама. Тато дівчинки – кадровий військовослужбовець. Рідний брат від початку повномасштабної війни також у війську.
Я прийшла з мамою, за собакою. Собаку звати Бела. Ми її самі не можемо залишати вдома, тому що їй тільки 2 місяці. Це мальтійська болонка. Це мені подарунок на день народження.
Дітей, які прийшли у табір, ділять на три вікові групи, говорить організаторка Альона Ковтунович. Спочатку усіх запрошують на музичну руханку.
Сьогодні я в ролі універсальної людини, і організатор, і аніматор, і з дітками так само помічник інструкторів. Малеча йде займатися своїми справами, підлітки своїми, оскільки, але на загальні ігри ми все одно їх об'єднуємо.
Ветеран ЗСУ Антон Самусік прийшов у табір з шестирічним сином Давидом. Чоловік служив у ЗСУ з 2022-го, звільнився за станом здоров'я.
Потрібно дітям відпочивати, щоб вони забувалися про такі речі, як війна. Потрібно дітям відпочивати, щоб вони забувалися про такі речі, як війна, і щоб розвивалися. І для їхнього світогляду кращі знайомства. Для дітей це дуже добре було.
Дякуємо за таку ідею. Нам дуже сподобалося, що є така можливість, і навіть з психологами поспілкуватися, то дитині, думаю, буде корисно. Вона може трошки, та тривожність зменшиться. Чоловік наш з листопада місяця мобілізували, і це зараз він поїхав вже в зону бойових дій.
Щодня у програмі табору прогулянки, екскурсії, ігри, майстер-класи, солодощі, розмови з психологом, говорить директор «Карітас-Спес Луцьк» Павло Хом'як.
Головне завдання цього табору – подарувати щасливе дитинство, радість, посмішки нашим дітям, а зокрема дітям військовослужбовцям, які захищають нашу державу. Тому ми хочемо передати їм таке меседж, що вони там, а ми опікуємося їхніми дітьми тут. Вони дарують нам там безпеку, а ми хочемо тут подарувати цю безпеку для їхніх дітей. Тому це якби третій вже табір в нашому осередку. Наступному тижні ми плануємо табір для внутрішньопереміщених осіб, дітей.
Павло Хом'як розповідає, з дітьми працює колектив 20 людей. Це вихователі, психологи та волонтери. Ангеліні 14, вона волонтерить.
Дітям дуже потрібно в часі війни розвантаження психологічно, емоційне, фізичні навантаження, різні майстер-класи та позитивні емоції в першу чергу. Робимо майстер-класи, допомога дітям. Якщо мають діти якісь потреби, ми теж допомагаємо. Але різним займаюся. Можу і фотографувати, і руханки проводити.
З березня мій тато служить, і ми його ще проводили. Додалося більше роботи, там треба робити, готувати їсти, наприклад.
Ну то допомагаю сім'ї.
У нас же і сестра моя пішла служити на контракт. В цьому році ми не маємо можливості нікуди поїхати, оскільки, ну, ми завжди їздимо з сім'єю. Зараз. Ну і така пропозиція нам дуже підійшла, оскільки дитина сидить цілий період літній вдома, старша поступає, і ми постійно тут на зв'язку. Тому щасливі з того, що така пропозиція нас знайшла.
Денний табір для дітей військовослужбовців триватиме до кінця тижня. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.